Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас щотижневий прогноз на наступний тиждень з 14 по 20 липня. Але я нагадую, що можна не прив'язуватися до конкретних дат, а коли вам трапився цей розклад на Ютубі, тоді він у вас і спрацює. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Оця колода, це буде в нас перша карта енергії тижня, настрої тижня. А взагалі розклади будуть: це перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перша колода називається Таро міста, в якому північ, тобто Таро полуночного города, вот так от, Midnight City Таро. Так, а чого вона перевернулася в мене? Отака колода, така дуже яскрава, в фіолетових відтінках, і вона вся побудована на стилістиці міста Нью-Йорк. Тут все, ну, про місто, взагалі про місто, в якому північ настала. Оця колода ефірних видінь, акварельна така колода, ніжна-ніжна така, бачите, яка акварель з золотим таким тисненням, багато золота тут. Ну, десь просто рамки, а диявол десь там, якщо трапиться, побачите, він взагалі весь в золоті сидить. Тож, оця другий варіант буде. І третій варіант, така веселенька колода, <laughs> смішна колода, яка називається Кіті Кахейн. Таро Кіті Кахейн. Така, бачите, такі трішечки сюрреалістичні малюнки, або я не знаю, як цей стиль називається. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Тож, обирайте за рубашкою, або за назвою, або що вам сподобалося. Так, другий і третій варіант відкладаємо і починаємо з цієї колоди, але спочатку перша карта, як завжди, настрій тижня основний, енергії тижня. Так, для першого варіанту. І сам розклад. Ой. Поки мішаю колоду, нагадую вам про підписку і лайк для мене. Тож, позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада для першого варіанту і карта попередження. Тож, давайте дивитися. Основні енергії тижня, настрій, о, диявол.
Диявол. Ну, такі будуть у вас основні настрої, що вам дуже-дуже буде чогось хотітися. Якась буде у вас спокуса, ви прям дуже будете роздумувати, прямо аж розривати вас буде, чи робити, чи не робити, покупати, чи не покупати. Отаке, знаєте, дуже чогось хочеться. І може воно вам і не треба, ви розумієте, а вам хочеться це мати при собі. Це може бути якась пропозиція така дуже спокуслива. Це може бути, ну, коротше, коли вас чимось спокушають. Тож, якщо вам трапляються якісь такі пропозиції, можливо, це якісь знижки в магазинах, можливо, пропозиція по роботі, можливо, пропозиція легких грошей, щось таке буде у вас, те, що, ну, неможливо відмовитися, але ви подумайте, 10 разів подумайте, бо там щось ховається завжди по дияволу, щось ховається за цією пропозицією, є якась тінь. Ще тут можуть бути, знаєте, такі роздуми чи енергії, коли щось таке пов'язано з тим, що ви можете обдумувати, переступити через свої морально-етичні норми, щось таке вам, ну, можливо, якась дія, яку ви зможете зробити і отримати бажане тільки якщо ви переступите через якісь моральні норми свої, да? Порушити закон. Ну, закон я маю на увазі, звичайно, не уголовний кодекс, <laughs> дивіться там, ось, але, ну, будете про це роздумувати. Да? Щось таке, що вам не властиво. Можливо, знаєте, буде якась енергія така за цією картою, коли вам захочеться зробити революцію на роботі, в сім'ї, в своєму колі спілкування. От щоб щось ви хочете зробити не так, як завжди, ви чомусь так чините супротив, що вам просто хочеться здійснити революцію, якийсь бунт, вчинити не так, як полагається, да? Не так, як прийнято, не за традиціями, а так саме, як вам хочеться, бо це для вас дуже спокусливо. Можливо, ви не втримаєтесь, знаєте, дасте волю своєму гніву, чи злості якоїсь, чи захочете помститися, будете ходити весь тиждень так от в цих енергіях, а потім піддастесь спокусі. Можливо, ви на якійсь дієті, і вам буде дуже хотітися її порушити, цю дієту, і махнути рукою і сказати: а я хочу, я зроблю так, як я хочу. Тобто якийсь бунт, революція, непідкореність якась, да? Вчинити по-своєму, так, як вам диктує ваш характер. Ну, ось такі енергії будуть непрості, я б сказала.
Позитив тижня – башня, башта, вежа. <laughs> Вже за цим дияволом вже язик заплутується. Вежа в позитиві, вона дуже перегукується з дияволом, я вам скажу. За вежею в позитиві ви будете ламати стереотипи, виходити за рамки, які вас стискають, порушувати сталий характер чогось, ситуації, чи життя, чи взагалі чогось такого. Ну, тобто, буде гаряче на цьому тижні. Дивіться, буде у вас щось не так, як завжди, піде. Я думаю, що це ви це будете джерелом цього. В негативі двійка жезлів, будете сумніватися, да? Будете, оця двійка жезлів, коли ви стоїте на порозі і не наважуєтесь оцей крок зробити, да? Щоб щось порушити, зробити не так, вчинити бунт і революцію, розрушити все. Але ви в негативі, це буде ваші сумніви. І тому що ви не можете наважитись піти, але і назад вже вам не хочеться. Оце буде ваш негатив. Вас буде, знаєте, розривати на дві частини, чи воно мені потрібно, чи не потрібно, а що буде потім, а треба ж все прорахувати. А вежа і диявол, вони не люблять, коли рахують, коли щось там зважують, вони більше, ну, їм краще, коли це вже таке внезапне, раптове, знаєте, як грім серед ясного неба. І двійка жезлів, якщо ви будете топтатися на місці, оцього у вас не вийде. Отак я б вам сказала. Бо тут двійка жезлів в негативі. Зазвичай вона каже: постій, подумай, сплануй, вибудуй стратегію. А у вас вона в негативі. Якщо ви будете стояти і нічого не зробите, то так і залишитесь от в цій вежі, замкнені, як в коробочці в такій. І диявол буде у вас оце, знаєте, із середини вас під'їдати буде. Чому ти не зробив це, треба було зробити. Ну, таке щось у вас іде цього тижня. Карта порада. Ну, блазень. Почніть заново, почніть щось нове. Ви там вже застоялися в цій вежі, вам треба її ламати. Плюньте на все. Бачите, який тут блазень в цій колоді? Він летить до Нью-Йорка, він сидить в літаку. От зібрав один чемоданчик свій, одну валізочку маленьку і летить в нове життя. Ідіть в нове життя, ви не пожалкуєте, вас там щось чекає таке класне, да? Таке, ну, місто можливостей. Тож вас чекають нові можливості, йдіть за ними. Менше думайте, от блазень він не думає, йому захотілося, він побіг. І оця двійка жезлів вам також на це натякає, що якщо будете довго думати, це буде не дуже гарно для вас.
Карта попередження, королева жезлів, королева жезлів, попередження. Ну, я не знаю за королевою жезлів, яке попередження, зараз я подумаю, бо карта попередження – це те, як не треба вчиняти. Не треба, як королева жезлів. Мабуть, я думаю тут про те, що королева жезлів – це людина будь-якої статі, неважливо, чоловік чи жінка, але королева жезлів, вона завжди себе демонструє, вона показує, яка я, що я хочу зробити, вона всім розкаже, що і як, і щоб всі їй аплодували, підтримували, допомагали. А раз оця карта в позиції попередження, чого не треба робити, тобто не треба нікого оповіщати про свої плани, не треба нікого, ну, привлікати, да, до виконання цих планів, не треба всім, ну, на показ, не треба це робити на показ. Самі собі, от нікого не посвящайте в свої справи, мовчки зробіть, потім вже розкажете, потім все поясните. Не привертайте до себе особливої уваги от в цій ситуації, да, якщо хочете все кинути, кудись піти, щось почати нове. За вежею з усіма можна переругатися, пересваритися, але вежа в позитиві так і рекомендує, що ви, мабуть, довго стримувалися, да? А що диявол поселився у вас в душі. Тож не стримуйте себе, все вискажіть. От, якщо пам'ятаєте класичне зображення вежі, там летять люди і летять корони. Тож падіння кумирів таких, знаєте, корона впала. Ви можете висказати за вежею в позитиві, висказати будь-якій людині все, що ви про неї думаєте. Отак от я б сказала. Тож, така вогняний тиждень з такими вогняними руйнівними енергіями, але щось там у вас таке вже, знаєте, накипіло, вже довго ви стримувались. Можливо, прийшов час. Отак. Добре, другий варіант. Ця колода, хто вибирав її. Другий варіант. Енергії основні тижня, настрій тижня. Так. І сам розклад. Ой, що ти падаєш? Позитив тижня для другого варіанту. Негатив тижня для другого варіанту. Карта порада і карта попередження.
Перед тим, як розкрити розклад, я вам знову нагадую про підписку на мій канал, про лайки і коментарі. Якщо ви згодні і вам це було корисно, можете подякувати мені. А якщо ви не згодні, чи у вас програлося зовсім навпаки, також можете написати, ми з вами це обговоримо. Тож, другий варіант, основні енергії тижня – суд. Ну, такий, да, тиждень також серйозний. Хоча, ви знаєте, суд – це дуже серйозна карта, але коли вона падає просто на тиждень, на маленький відрізок часу, вона може не казати про щось глобальне, доленосне там, да. Ну, я скажу спочатку про таке масштабне значення, бо за судом у нас іде розділення життя на до і після, відбуваються якісь події, або це не події, це може бути якесь усвідомлення. Якась ситуація набуває свого вирішення. Тобто те, що було, стояло, не рухалось, або було десь відкладене, забуте, і раптово ви усвідомлюєте щось, і ситуація починає рухатися, вона вирішується якимось чином, яким це вже життя покаже, але ну, змінюються, да, події змінюються. От стояли, не рухались, нічого не відбувалося, ви нічого не розуміли, не знали, не могли впливати, і раптом ситуація зрушить з місця і вирішиться. Вам вже на цьому тижні не доведеться довго чекати, на цьому тижні щось вирішиться. Ще просто, ну, таке більш життєве, повсякденне значення, це може у вас бути якийсь важливий дзвінок, повідомлення, хтось вам щось ну, запропонує, да? Це як поклик якийсь, вас кудись покличуть, але це також буде така зміна, да? Чи зміна роботи, чи зміна ставлення до когось. Можливо, ви про когось щось дізнаєтеся, ваше ставлення зміниться, бо за цією картою зачасту відбувається, знаєте, як зміна пріоритетів, зміна ставлення. Вам на щось відкриваються очі, і вже ви не можете ставитися до людини чи до ситуації так, як раніше. Ви щось усвідомлюєте. Отакі енергії будуть тижня. І ще за судом енергії тижня можуть стосуватися ваших родичів, взагалі не стільки родичів, скільки подій у вашій родині, в родині в великому значенні. Тобто там не тільки найближчі родичі, а взагалі ваші там тітка, дядько, племінники, двоюрідні якісь там чи троюрідні, да, бабусі, дідусі, якісь навіть не рідні, а там двоюрідні. Тобто весь ваш рід, оця карта захватує, і Можуть бути якісь повідомлення чи справи, пов'язані з вашим родом. За цією картою хтось може одружуватись, хтось може розлучатися, можуть народжуватися нові члени роду вашого, а якісь можуть і покидати наш світ, тобто події чи емоції, ситуації, настрої, пов'язані з вашим родом. Позитив тижня, сімка пентаклів. Позитив тижня буде в тому, що ви в якійсь ситуації ви зробили все, що ви могли. От вже все. Більше ви нічого не можете вкладати, і вам залишається тільки чекати результатів. І це вас, можливо, заспокоїть, чи це буде період, коли ви зможете відпочити. Наприклад, ви довели якийсь проєкт до вашої точки, от в проєкті ви зробили те, що від вас залежало, а далі цей проєкт беруть інші служби чи відділи, і там вже роблять своє. А ви вже все зробили, вам залишається тільки чекати. Або це, можливо, ви, ну, раптом мені прийшло, спало на думку, що ви або хтось з близьких вступав, наприклад, до вишу, да, подали документи, пройшли там ЗНО чи якісь там іспити, що там зараз є, не знаю точно. І вже ви чекаєте результату. Більше ви нічого не можете вдіяти, чи підштовхнути ці події, чи якось їх прискорити. Вам залишається тільки чекати. Ця карта в позитиві, тож <clears throat> я думаю, що ви видохнете, да? Ну, в тому плані, що ви до цього етапу дуже, ну, трудилися, вкладалися і ви трішки втомилися, а зараз ви чекаєте результати і відпочиваєте. І припущу, що ви чекаєте результатів і вони прийдуть позитивні, бо це ж карта в позитиві, тож, мабуть, ви чекаєте на позитивні результати. Тож відпочивайте. В негативі паж жезлів. Ну, паж жезлів в негативі – це коли багато суєти, хаосу, якоїсь активності непотрібної, коли ви хапаєтесь за щось не продумавши, отак от на ентузіазмі, на спонтанності вам щось загорілося, і ви побігли, не продумавши. І ще паж жезлів в негативі – це якась також справа, за яку ви схопилися з зацікавленістю. А потім, коли перший запал пройшов, вам вже він не цікаво, ви вже можете і не доробити її, але ви вже взялися, треба робити щось, а вам вже не цікаво. Ваш ентузіазм трішечки стух і таке полум'я згасло. <laughs> Отакий буде негатив. Тож, якщо щось таке новеньке, цікавеньке, і вам хочеться все кинути і побігти за ним, то продумайте, чи не втомитесь ви на перших кроках. Це не втома, це падіння інтересу. Да? Коли щось новеньке, нам завжди цікаво. Новий партнер, нова книжка, там нова діяльність, і ми такі, ну, з ентузіазмом, да, аж горим, палаємо. А потім вже це входить в рутину, в якийсь повсякденний такий ритм, і в нас вже трішечки наш вогонь стухає. Це як сірничок, да, запалився і палає такий веселий, а потім раз-раз-раз і все зійшло на нівець. Тож перед тим, як побігти, подумайте декілька разів, чи буде вам це цікаво через тиждень, через два, чи варто воно того. Ось. Ще за пажом жезлів, можливо, знаєте, ну це може якась подорож, бо він же ж біжить, він не стоїть на місці, він суетиться, він там щось таке. Якщо ви кудись захочете поїхати чи купити <laughs> щось, знаєте, спонтанно це мені прийшло, спало на думку, як вночі лежимо, там гортаємо якісь сайти з покупками, да, якийсь китайський маркетплейс, і щось там бачимо, о, я це хочу, я це хочу, я це хочу. І вже все в корзині, вже оплачено. А зранку ми прокидаємося і не можемо згадати, що ми там накупили на таку суму і на що воно нам треба. Оце паж жезлів. Тож <laughs> тримайте себе в руках, бо він же в негативі, потім ви пожалкуєте. Так, порада, двієчка кубків. Ну, порада двієчка кубків – це, якщо що, порадьтеся з партнером, з кимось порадьтеся, бо тут взаємодія двох. Коли людина не сама, а ділиться з кимось емоціями, чи там, ну, проблемами, не проблемами, да, емоціями ділиться. І, знаєте, одна голова хорошо, а дві краще. Оце така порада. І ще я б сказала, якщо у вас є, ну, партнер, да, якась людина, з якою ви взаємодієте, то старайтеся, намагайтеся спілкуватися доброзичливо, знаєте, на такій хорошій ноті, щоб не порушити це спілкування. Якщо ви вирішили з кимось перервати партнерство, чи піти з роботи, да, чи, ну, це в стосунках може казати ця карта про стосунки. Так що, якщо ви вирішили припинити партнерство, також намагайтеся це зробити по-доброму, да, не розриваючи так, от, безконфліктно, отак би я сказала, іти з партнерства, зберігаючи гарні стосунки. Отака порада. І карта попередження, шістка пентаклів. Карта вам радить не позичати гроші, не давати в борг, не давати гроші людині, яка просить, бо, можливо, в неї не так, вона не так потребує, як в неї якісь нечисті помисли. Да? Тобто, ну, не ведіться на якісь прохання грошові такі, да? І не давайте нікому гроші, бо щось там якась людина може бути, ну, не дуже З гарними намірами бере гроші. Може сказати, що їй дуже потрібно там за квартиру заплатити, а сама щось купить, ну, типу алкоголя чи щось таке. І, можливо, ця карта ще може сказати, якщо вам щось потрібно і вам треба просити в когось в борг чи кредит брати, чи в когось, ну, просто щось попросити, то знову таки зважте це дуже ретельно і зважте свої сили, чи будете ви в змозі потім віддати. Бо ця карта попереджає, не давайте і, може, цей тиждень не просіть, втримайтесь від цього. Отакий тиждень у другого варіанту. І нарешті третій. Колода весела, сподіваюсь, там будуть гарний прогноз буде. Спочатку я витягую карти основні енергії, основний настрій тижня. І тепер з цієї колоди якось не по центру мені здається, да? Мої розклади щось зрушилось трішечки. Так. Позитив тижня для третього варіанту, негатив тижня для третього варіанту. Так. Карта порада. Ой. І карта попередження. Так, основні енергії тижня. Смерть. Прощання. З чимось чи з кимось прощання. Щось добігло свого кінця, хочете ви цього чи не хочете. Вам треба щось відпустити. Не треба чіплятися. Бачите, куди ця карта показує? На голову собі показує, тож зміріться в голові своїй, прийміть це, що щось вже не життєдієве. Його вже треба відпускати. Це може стосуватися будь-чого. Нелюбимої роботи вже треба йти, якщо вам там погано, стосунків, взаємодії з кимось, людей з вашого оточення, які вже нічого вам не приносять нового, да, нічим вас не наповнюють. Або це просто якийсь предмет, якісь меблі, якась стара машина, будь-що. Можливо, ви ще не наважуєтеся, я думаю, ви знаєте, про що йде мова, ви не наважуєтесь, але карта вам каже, приймайте це до своєї голови розумом, так знаєте, що, ну, да, дійсно, це треба так і зробити, відпустити щось, попрощатися. Можливо, ви вже з чимось чи з кимось попрощалися, ну, тобто щось з вашого життя, можливо, вже пішло, щось чи хтось, а ви ще в своїй голові за це тримаєтесь, згадуєте, перекручуєте ці думки, думаєте, а як би воно було, як би отак от, а як би ще продовжувалося. А карта вам каже, що ну досить, все, давайте, відпускайте. І оця роза червона, бачите, вона єдина жива в цьому мертвому віночку. Вона каже, щось буде нове. Думайте про те, що живе, про те, що у вас є, а не те, що вже відмерло. Карта позитив тижня.
Позитив тижня імператриця. Імператриця, вона про життя. Оці дві карти, вони протилежні, вони антагоністи. Тож у вас такий тиждень буде, я думаю, трішечки, ну, знаєте, то так, то етак. То про закінчення, то про початок. Імператриця – це коли рост, розвиток, народження, коли все проростає, життя, природа. І на цьому тижні щось у вас буде давати прибуток, щось буде рости, чи це доход, чи це <laughs> ваші квіточки на вашому городі, чи це ваш проєкт, який буде давати плоди, буде розвиватися, масштабуватися, да? Приток клієнтів може бути. Це може бути просто про вашу родину і про дітей, про яких ви будете піклуватися. Буде такі, знаєте, стосунки, ну, турботи, піклування. Ну, такий гарний позитив. Імператриця в позитиві дуже гарна. Це взагалі гарна карта, а в позитиві вона ну, ще більш гарна. Тобто це про розвиток і зростання чогось, увеличення, <laughs> забула слово, да, коли більше становиться. Негатив, вісімка кубків. Це може бути якась поїздка чи подорож, куди вам не хочеться, але треба. За цією картою не хочеться, а треба, отак от я скажу. В негативі, якщо ви захочете щось кинути і кудись піти, це буде в негативі. Якщо ви хочете щось покинути і змінювати роботу, родину, я не знаю, що завгодно, хобі, ваші духовні пошуки, то карта каже, поки що підождіть, на цьому тижні це в негативі, нікуди не йдіть. Можливо, ви щось знайдете тут, ну, там, де ви є зараз, не треба нікуди рухатися. Але якщо вам ну, в перспективі якась поїздка, чи подорож, чи відрядження, чи щось таке, як би вам не хотілося, вам це буде, ви будете вимушені це зробити, і це буде для вас не дуже приємно. Карта порада, сімка мечів. Ну, хитріть, обманюйте, не кажіть нікому про свої плани, іщіть, шукайте обходні шляхи, не йдіть, от як прийнято, як за традицією, як всі роблять, зробіть так, як всі не роблять. Якщо вам треба для досягнення цілей обманути когось, обманюйте. Якщо треба сказати не всю правду, знаєте, а тільки частинку правди показати, а частинку утаїть, робіть так. Тобто вам ця карта радить таки пользуватися, користуватися не дуже законними <laughs> або не дуже такими методами, які схвалюють, не дуже схвальними методами. Можна, на цьому тижні можна. Можливо, ви захочете від поїздки якось, знаєте, відмовитися. Так воно збрешіть, скажіть щось таке, чому ви не можете поїхати.
І карта попередження — п'ятірка кубків. Ну, оце перегукується зі смертю. Ви про щось думаєте, ви занурені, можливо, в якісь спогади чи емоції, як воно сталося погано. А вам треба йти туди, де щось залишилося, там, де не погано, а навпаки гарно. Не занурюйтесь сюди, відверніться від ваших втрат. Вже пора дивитися на те, що у вас залишилось, що ви можете робити з тим, що у вас є. Якщо ви вже в цьому стані якийсь час знаходитесь, <clears throat> ну, карта вам каже: досить, вже не можна, бо ви туди дуже, дуже занурюєтесь. Бачите, якщо в класиці персонаж стоїть біля річки, а в цій колоді він вже зайшов у цю річку і вже готов пірнути в ці емоції негативні дуже-дуже глибоко. Тож карта вас попереджає, не треба цього робити, бо буде гірше. Ось такий розклад вийшов на три варіанти. Я сподіваюся, вам сподобалось, було корисно. Тож я з вами прощаюся до наступних відео.